Сьогодні середа, десяте квітня. Хочу засняти, що у мене вже росте. Це мої балконні помідорчики. Це горіх. Ось я колись ходила по полю з собаками і знайшла його. Посадила, він у мене в хаті ріс. У січні я його висадила в горщик. Ой, треба було взяти трималку для телефона. Тюльпани вже закрилися. Треба було, мабуть, раніше вийти. Цвіте агрус. Такі квіточки ніжні у нього. Такі. У мене він невисокий, кущики такі компактні, але агрус дуже смачний. Зацвітає Андромеда, я б вже показувала. І ще цвіте Еріка. Мій рододендрон, на жаль, все йому кирдик, мабуть. Ну, я його підживила, може, піде. Сосни мої, пірамідаліс, розпускають свої свічечки. Ось яка свічка здорова. Клематис, модринка моя. Такі пучечки в неї, такі гарні. Брунючки розпускає також. Порічку червону треба вже бризкати. Гляньте, що робиться. Галова тля. Зараз попшикаю, покроплю. Це ще одна сосна пірамідаліс. Це велика, а це маленька. Скоро дзвіночки будуть цвісти. Ой, а хто тут положив мені цю палку? Гортензія. Як вона мені подобається. Шикоку флеш гортензія. Хто каже, вона мітловидна, а хто каже, що вона деревоподібна. Але вона схожа все-таки на мітловидну, листочками схожа. У деревоподібної більш закруглені листочки. Ну, будемо бачити. Побачимо. Це глід. Не знаю, буде цвісти, мабуть, ще ні, бо він маленький сильно.
Так, це клематис, це моє озеро. А які гарні в мене молодилка. Ось мені здається, що навесні вони дуже гарно виглядають. Ось гляньте, яка темна трояндочка. Тут на кінчиках і тут на кінчиках. А ця взагалі як якийсь, навіть не знаю, якась екзотична рослина виглядає. Оцей седум мені дуже подобається. Це моє озеро. Бузина ауреа. Живучка вже дуже гарна живучка. Це троянда. Це мій куточок з кусочком газону. Мускарішки ще цвітуть. Сем мій. Ось сосенка як. Це Арманді. Лілії вже також повипростовували свої голівки. Армерія вже починає зацвітати. Гарнюня. Тюльпанів усюди понатикала тюльпанів цих. А ось уже розпускається гінко білоба. Ось які листочки. Гарне таке листячко в нього. Гортензії мої широколисті, мабуть, не будуть вони цвісти. Ще не, не прибрала тряпки, бо ще, може, буде приморозок, не знаю. Мої тиси стоять гарнюні. Це мітловидна гортензія кіушу. Півонії вже. Ось цей півонії. Цей, мабуть, ой, вже і пуп'янки є. Це ранній якийсь, а це пізній. Спірейка тільки повитикалася. Грушка скоро буде цвісти. Повернусь на цю сторону. Ця грушка вже цвіте. Кизильник. Каріоптеріс такий гарнюній. Троянди мої. Тут у мене також півонії. Чотири кущики. Не знаю, може вони однакові. Це мугус сосонка. Це ауреа. Не пам'ятаю. Зараз скажу, у мене все підписано. Даніка Ауреа. О! Чи Даніка Голд. Щось таке. Оцю красуню я чекаю найбільше. Це перше буде її цвітіння. Це афганський бузок, хотіла сказати сирень. Афганський бузок. Мені казали французький, але я знайшла в інтернеті афганський бузок.
Буде. Ось-ось уже розкриється. Знову ж таки, мускарики, гортензія. Це мої хортсмани з тюльпанами. Цвітуть тюльпани. Сонце відсвічує, а я чомусь захотілося мені зняти, бо воно вже таке гарне, таке зелене-зелене, ось гляньте яка. Це ялиця. Ой, а яка ж вона? М, іспанська. О, іспанська. Це гортензія пильчата. Так вона мені подобається. Вона може бути синьою, якщо її поливати кислим алюмінієм якось її чи поливають. Не знаю, я не буду її закислювати. Мені воно якось, о, виривала бур'яни і пропустила. <laughs> Ну, буває і таке, ось мій хортсман. Це гілочка. Шишечки чи що це, чи пильники, чи як воно називається. Gold Star. Лодері, який він гарнюній. Отак вибираєш траву і десь пропустиш, щось берізку пропустила. Айва моя, мабуть, також скоро буде цвісти. Це принц Уельський. Це мій рокарій. Молодилки всюди пона... понасаджувала. А це білосперма. Згадала. Гаура, як гарно пішла. Це мої корита. Це мої корита. Ой, чуть не впала. Седум. Мені подобається ось як вони так тримаються. Інжир мій ще спить. Ще спить тюльпани. Оцей барбарис який гарний. Темний, темний. Ось іще які в мене тюльпани ростуть. А цей, цей, боже, якесь от диво таке. Не знаю навіть, звідки він у мене. Колись же виписувала, колись купувала. Ірга зацвіла. Ви гляньте, як вона гарно цвіте. Бузина Black Lace темна. Це мої самшити. Буде цвісти скоро, клематиси будуть також цвісти. Це я кручуся з одної сторони на другу. Не знаю, як вам буде видно чи ні. Чи не закрутиться у вас голова. Я так потихеньку переведу.
Це мої сукуленти тут стоять. Це я ще не прибрала. Я робила, воду міняла, але не вийшло в мене поміняти, тому що рибки мої здохли. Не знаю чому, я їх відсадила, і вони один в один день, другий в другий день. І головне, що рибка була з ікрою. Ви подивіться на ці шишки. Це ялинка. Це я її ніяк звідси не пересаджу. Вона щось у мене хворіє. Я її бризкаю, бризкаю, а воно щось не допомагає їй. І від хвороб, і від шкідників, не знаю. Але вона ось дала прирости. Думала, пересаджу навесні, щось мені її страшно й чіпати. Ще один барбарис, це Ред Пілар. Такі тюльпани. І ось що я зробила. Тут у мене будуть, просто будуть німфеї стояти. І все. Засипала камінням, заложила камінням. Ну, тут, може, ще поставлю ящики, може, щось ще посаджу. Ну, поки що так. Поки що так. Потім, може, буде інакше. Подивлюся. Зараз я на цю сторону перейду. Ось які тюльпани гарні. Ще не виставила свій весь декор. У мене декору і так багато в садочку. Але це ще не весь. Ще там у парничку стоїть багато горщиків глиняних, глечиків, слоїків, як я на них кажу. Ось такий, гляньте, який гарний кущик. Ну, ось так і все здається. Нарциси починають цвісти. Упала моя шляпа. Це в мене японський куточок в японському стилі. Молодилки, гляньте, які вони гарні. Боже, які ж вони гарнюні. Різні сорти, а ці дебелі які. Ви подивіться, ось моя рука. Подивіться, який він дебелий. Треба поміряти його на лінійку. Так, ну все. У мене рука, звісно, як граблі, але на руку не дивіться. Ось так я повісила тут капелюха. Мені так подобається. Парасолька. Ну все.